Ласкаво просимо до захоплюючого світу українських замків, де привиди та містика створюють неймовірну атмосферу. У цьому відео ми покажемо перед вами десять унікальних замків України, які ви можете відвідати, де навіть найсміливішим неможливо залишитися байдужим. Всім приємного перегляду! Розпочинаємо з Луцького замку, одного із найстаріших і найбільших в Україні. Він був побудований у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті та належав литовському князю Любарту. У тисяча чотириста двадцять дев'ятому році у цьому замку на з'їзді європейських монархів побував князь Вітовт. Тут можна відвідати музей книги та дзвонів, експозицію старовинної зброї, поблукати підземеллями зі знаряддями катувань і піднятися на вежу, звідки відкривається чудовий краєвид на стару частину міста. Одна з легенд Луцького замку розповідає про життя молодої дівчини Оксани. Жінка запала в душу коменданту фортеці, але його почуття не були взаємними. За відмову Оксану спіткала страшна розправа, солдати спочатку знущалися над нею, а тіло розрубали на дрібні частинки і кинули в річку. З того моменту в замку Любарта з'явився жіночий привид, який бродив по вулицях старого міста ночами в пошуках частинок свого тіла. Наступний в нас це відомий всім Підгорецький замок. Відвідування замку обов'язково всім любителям фільму «Д'Артаньян і три мушкетери». Саме Підгорецький замок зіграв роль міської ратуші, куди бравий Д'Артаньян доставив алмазні підвіски королеви. Замок був побудований у сімнадцятому столітті у французькому стилі та визнавався одним з найкрасивіших палаців Східної Європи. У радянський період інтер'єр замку спочатку розікрали, а пізніше в будівлі розмістили санаторій для хворих на туберкульоз. Зараз усередині замку ведуться реставраційні роботи. Кажуть, що привид оселився в замку ще в кінці вісімнадцятого століття, коли власник замку Вацлав Ржевуський убив свою дружину Марію в нападі ревнощів. Поховати її з виконанням усіх ритуалів він не міг, тому ніхто досі не знає, що з нею сталося. Розповідають різне, що тіло було замуроване в стіну замку, заховане в підвалі під сходами або спалене в печі. Жителі замку, а пізніше і пацієнти туберкульозного диспансеру, скаржилися на прозору даму без душі, яка щоночі бродила по кімнатах і залах в пишній білій сукні, гасила свічки, відкривала і закривала двері. Хто знає, можливо, якщо лишитися у замку на ніч, з Марією можна познайомитись і зараз. Золочівський замок – це перлина Львівської області. Мало хто впізнає рожевий фасад китайського палацу, ніби з казки про принцесу. За свою історію замок встиг побувати фортецею, королівською резиденцією, панською садибою, тюрмою і навчальним закладом.
Зараз Золочівський замок – це музей-заповідник, відділення Львівської картинної галереї. Привид з'явився на території замку випадково, з загадковим камнем, привезеним із лісу разом з деревиною. На перший погляд, це звичайний камінь. Але, якщо придивитися, можна розгледіти на ньому зображення тернового вінка та вирізані загадкові написи невідомою мовою, що датуються приблизно чотирнадцятим століттям. Після появи камню, поруч із замком час від часу почав з'являтися чорний лицар. Він нікого не лякав і не переслідував, просто мирно проїжджав повз переляканого постояльця. Що це за привид, ніхто не знає. Кажуть, що це один із молодих сільських хлопців, який був шалено закоханий в господиню замку. За іншою версією, це захисник камня. І оберігає він насправді святий Грааль, замурований усередині. Олеський замок збудували не пізніше чотирнадцятого століття, що робить його найстарішим у Львівській області. Дуже атмосферне місце, з яким пов'язане життя відомого польського короля Яна третього Собеського. В експозиції музею вражає колекція об'ємної дерев'яної скульптури чотирнадцятого-дев'ятнадцятого століття, найбільшого в Європі. Там представлені роботи Пінзеля, Гутерів, Кутенрайтера, Марквата і Фесінгера. Замок оточує старий садок, обов'язково пройдіться його стежками, це дозволить обійти замок з усіх боків і знайти скульптуру усміхненого лева. Навпроти замку стоїть монастир капуцинів, правда, вхід на його територію закритий, зараз у його будівлі розташовується фондосховище музею. За замок довгий час боролися поляки і литовці. У той час він розташовувався на кордоні цих двох держав. Після пожежі в середині минулого століття замок був повністю зруйнований. Охоронці розповідають, що з настанням сутінків у замку завжди відбувається щось дивне, то чуються звуки, то з'являються напівпрозорі силуети, на які реагують навіть сторожові собаки. Тут є і власний привид. За найбільш поширеною версією, це душа Адама Жолкевського. Історія його така. Він був закоханий у Мар'яну Данилович, дочку одного з власників замку. Але отримав відмову і покінчив життя самогубством, встромивши собі ніж у серце. Його не поховали на кладовищі, а скинули в болото біля замку, як роблять із самогубцями. Душа так і не змогла знайти спокій і тепер бродить по замку, зітхаючи і лякаючи охоронців.
Деякі кажуть, що дівчина також наклала на себе руки, тож у замку насправді живуть два привиди. За іншою версією, це дух Яна Каспара або монаха Кістки, як його називають місцеві. У день святого Антонія він стрибнув у колодязь, чим налякав до напівсмерті тисячу прочан, які прийшли до монастиря. Чернець був душевно хворим, а душа його так і не знайшла спокою на тому світі. Наступний в нашому відео це Ужгородський замок. Він вже відсвяткував своє тисячоліття, але зберігся краще за своїх молодших побратимів. Зовнішній вигляд фортеці ясно дає зрозуміти, що її побудували з єдиною метою – захищати. Ніяких вишукувань і романтики, стіни товщиною десять метрів, оточені глибоким ровом. Всередині замку – потужний краєзнавчий музей. У підземеллях фортеці колись були каземати, а зараз діє дегустаційний зал із закарпатськими винами. Привид з'явився у бастіоні не одразу, десь у сімнадцятому столітті, під час правління другетів. У графа була дочка. Вона випадково познайомилася з воєводою одного з сусідніх графств, який хотів захопити замок. Дівчина розповіла всі секрети замку, навіть показала секретні проходи, про які ніхто, крім княжої сім'ї, не знав. Дізнавшись про такий малодушний вчинок дочки, жорстокий батько наказав стратити воєводу, а дочку замурувати заживо у стіну. З тих пір замком бродить привид дівчини і шукає коханого воєводу. З першими півнями, як годиться, привид зникає. Як не згадати про Острозький замок? Його побудували у чотирнадцятому столітті на вершині невисокого пагорба за розпорядженням Данила Острозького. До наших днів збереглися дві вежі, кам'яна і кругла. Богоявленський собор з надбрамною дзвіницею і фрагменти оборонних стін. У підземній частині замку знаходиться Острозький краєзнавчий музей. Розповідаючи про замок, не можна не згадати Гальшку Гулевичівну, яка зробила чимало для розвитку західноукраїнських земель, в тому числі і заснувала Острозьку академію. Дівчина була єдиною спадкоємицею Іллі Острозького. Після смерті батька її не раз намагалися насильно видати заміж. За однією з легенд, Гальшка не витримала важкої долі і кинулася зі стін замку. Її сумний привид з'являється на замковій горі в тихі місячні ночі. Мукачівський замок – середньовічна фортеця на горі висотою шістдесят вісім метрів. Він входить до п'ятірки європейських фортець, які ніколи не були взяті штурмом. Починаючи з одинадцятого століття, замок змінив декілька власників, кожен з них добудовував його, як хотів.
У підсумку вийшла еклектична будівля, побудована в три яруси, яка з різних точок огляду виглядає абсолютно по-різному. Прославили Паланок дві жінки – Софія Баторій та Ілона Зріні, свекруха і невістка, які, правлячи замком, ворогували між собою. Але якщо Ілона увійшла в історію як хоробра захисниця укріплення, то Софію Баторій спіткала містична, страшна слава. Кажуть, жінка пристрастилася до людської крові і не тільки вбивала заради неї, а й приймала криваві ванни, приносячи в жертву тринадцятирічних дівчат. Часи йшли, змінювалися правителі, і вже в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році замок Паланок перетворили на в'язницю для політичних в'язнів, тому кам'яні стіни пам'ятають чимало мук, криків та крові. В замку Паланок, мабуть, присутні свої привиди, а ви як думаєте? Тараканівський форт – це фортеця, розташована в Рівненській області. Її побудували у кінці дев'ятнадцятого століття для захисту західних кордонів. Після цього вона належала полякам, а потім німцям. Ходять чутки, що у фортеці під час Другої світової випробували нову секретну зброю. Залишаючи форт після капітуляції, німці залили бетоном деякі приміщення і проходи до них. На території фортеці знімали деякі кадри фільму «Поводир» в дві тисячі чотирнадцятому році. Під зовнішніми стінами форту знаходиться стометровий тунель. У соцмережах можна знайти хлопців, які організовують прогулянки тунелями форту. У Тараканівському форту відбувалося багато битв, це місце було оточене таємницею і містикою давно. Один тільки факт того, що в цих місцях заблукав загін Народний комісаріат внутрішніх справ і безслідно пропав, говорить багато про що. Після цієї події нижні яруси форту були залиті бетоном. Місцеві легенди говорять про те, що тут вночі можна почути голоси та постріли, з'являються дивні тіні, самі починають переміщатися предмети. Свірський замок називають найромантичнішим замком Львівщини. Він був побудований на високому пагорбі над річкою та належав знатному шляхетському роду Свірських. У сімнадцятому столітті він перейшов у володіння графа Цетнера, який його зміцнив і перебудував. У такому вигляді замок і зберігся до теперішнього часу. У фільмі «Д'Артаньян і три мушкетери» Свірський замок грає роль Бетюнського монастиря, в якому отруїли Констанцію. Сьогодні замок стоїть пустим, постійно в ньому знаходиться тільки охоронець. Коли туристи висловлюють наполегливе бажання пройтися князівськими коридорами, охоронець відкриває для них двері в історію. Колись у Свірському замку працювала дівчина. В ті часи ворог неодноразово підходив під фортечні стіни, мріючи захопити Свірж. Невідомо, яким чином дівчина змогла закрутити роман з ворожим солдатом, але це сталося.
Військо коханого пішло з облогою на Свірж. Мрії про ніжність засліпили дівчину, і вона відкрила своєму басурманському соколу фортечні ворота. Але нещасну чекала не любов, захопивши замок, загарбник скинув зрадницю у глибокий колодязь. Логіка зрозуміла, хто зрадив один раз, зрадить вдруге. Місцеві запевняють, що душа зрадниці так і не знайшла спокій, а тому ходить по замку і закриває за собою всі двері, щоб виправити свою ганебну помилку. Невицький замок знаходиться в Закарпатській області. Цей замок у дванадцятому столітті побудували угорці, щоб захищати свої кордони від Київської Русі. Архітектура замку унікальна, їй немає аналогів у Європі. До наших днів збереглася вежа донжон квадратної форми, чотири вежі по кутах і вежа над воротами. На руїнах головної вежі обладнано наметовий дах із оглядовим майданчиком. Кажуть, що стіни замку зроблені на основі молока та яєчного білка. За легендою, чергова власниця замку змушувала своїх жителів здавати молоко і яйця для приготування розчину, що в підсумку призвело до голоду і убогості місцевого населення. Пізніше злісній діві здалося мало, щоб додавати в розчин яйця та молоко, вона змусила здавати жінкам та дівчатам грудне молоко, в результаті чого від голоду почали вмирати маленькі діти. Але й цього їй не вистачало, в розчин почали додавати людську кров. В результаті чутки про її жорстокість дійшли і до короля Масяша. Він наказав зібрати всіх корів в окрузі, прив'язати їм дзвіночки. Вночі вони влаштували шум під замком та запалили смолоскипи. Злісна діва вирішила, що почався штурм замку, і втекла. Але король Масяш наздогнав її і відрубав голову. Привид горе-будівниці досі бродить замком, періодично розполохуючи туристів. Якщо вам сподобались ці маленькі історії про замки України, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.